Освітній простір для дітей відкрили у міській дитячій екологічній станції Івано-Франківська. Тут працюватимуть з дітками В П О та дітками наших захисників. І це один із чотирьох освітніх просторів, які облаштували у місті. Їх вдалося організувати департаменту освіти спільно з Карітас Івано-Франківськ та Карітас Люксембург.
Єдина вимога від наших донорів і наша вимога, щоб тут займалися з дітьми. Тому що діти – це є майбутнє і все, і вони найбільш важко переносять цю війну і цю трагедію, і з ними потрібно працювати, щоб вони могли з себе зняти той стрес і не замикалися в собі, і пізніше вони не несли з собою тягар в життя своє. Дорослі легше переносять це, хоча важко нам усім, але дітям найбільше, хоча вони не говорять про це.
В освітньому просторі відбуватимуться психосоціальні заняття, тематичні майстерки, зустрічі з відомими людьми та дні спілкування, які проводитимуть педагоги екостанції. А ще тут будуть літні та зимові школи для дітей.
Ми мали приміщення, своїми силами ми зробили ремонт у цьому приміщенні, а вже е, проект допоміг нам закупити меблі і все сучасне обладнання, е, яке в процесі ми будемо використовувати на наших заняттях, щоб збільшити приміщення, приміщення класів, тому що наше адміністративне приміщення, там є тільки два класи, де можна зосередити діток. Ми вирішили зробити такий простір, не просто десь щось підкупити для нашого, для нашої екологічної станції, але відкрити цілий простір, який ми маємо три кімнати і вмістить набагато більше діток.
Кабінети оснащені технікою та всім необхідним, щоб діти могли як в ігровій формі, так і методами досліджень за допомогою комп'ютерної техніки вивчати навколишній світ. Вихованцям екостанції новий простір до душі.
Мені найбільше подобається сидіти в комп'ютерах і доглядати рослини.
Особисто я хочу багато сидіти в цих комп'ютерах і дослід... і досліджати багато рослин.
Тут дуже багато навчають дітей, а тепер з відкриттям нового освітнього простору це буде ще більше вдосконалюватися.
Освітній простір відкрили у межах проєкту «Гуманітарна допомога та психосоціальний супровід В П О в Івано-Франківську». Завдяки співпраці Департаменту освіти та науки з благодійним фондом «Карітас Україна» вдалося залучити до доброї справи в умовах війни «Карітас Люксембург».
Це дуже важливо. Багато дітей, бачите, займається у нашому екологічній станції. Вона розвивається. Ми багато грантових проєктів подали. Надіємося, що теж будуть підтримані. Але дякуємо сьогодні Карітасу України, Івано-Франківську, отцю Володимиру за їхню позицію і нашим партнерам з Люксембургу, які профінансували таку хорошу справу. Дітки будуть мати можливість ще додаткові заняття мати. Тому вітаємо, дякуємо.
Одночасно в оновленому інтерактивному приміщенні, де облаштували освітній простір, зможуть займатися п'ятдесят діток. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».